Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо дуже запашний, смачний пиріг із гарбуза. Взагалі в мене була ідея приготувати лише пиріг і прикрасити його цукровою пудрою, але моя донька захотіла торт, тому в мене сьогодні справжній торт з кремом. Пиріг дуже смачний, вдалий, з категорії все змішав і в духовку, без міксера, а з кремом це справжнісінький торт. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно. Спочатку змішуємо всі сухі інгредієнти. В зручну ємність просіємо через сито 130 г борошна, додаємо 1 чайну ложечку без гірки розпушувача та пів чайної ложечки соди. Обов'язково використовувати і розпушувач, і соду, щоб випічка вийшла максимально пухкою. Додаємо 1 чайну ложечку кориці, це, звісно, по бажанню, спеції на ваш смак. У мене сьогодні буде кориця та цедра апельсину, ви можете спеціями погратися. І додаємо 1/3 чайної ложечки солі. Все це ретельно перемішуємо. А тепер змішуємо вологі інгредієнти. Знадобиться 2 яйця середнього розміру, це категорія S1, бажано кімнатної температури. Додаємо весь цукор, у мене сьогодні 100 грамів, це помірно солодкий варіант. Якщо ви полюбляєте гарно солоденьке, збільшуйте до 120-130 грамів. Додаю 1 чайну ложечку ванільного цукру, якщо у вас ванілін, то дрібка. Додаємо 6,5 столових ложок рослинної олії без запаху і додаємо гарбузове пюре. Знадобиться 210 грамів. Ви можете його приготувати будь-яким зручним для вас способом. Тикву можна запекти, зварити, в мікрохвильовій приготувати. Головне, щоб вона була м'яка, а потім її зблендерити до стану пюре і охолодити до кімнатної температури. Додаємо гарбузове пюре до решти вологих інгредієнтів. І я сюди ж натираю цедру одного апельсину середнього розміру. Звісно, якщо ви полюбляєте апельсини, додавайте цедру, якщо ні, використовуйте щось інше, можна взяти лимон, лайм, можна взагалі цього не додавати, можна поекспериментувати із спеціями, додати імбір, мускатний горіх, що побажаєте. У мене сьогодні кориця та цедра апельсину. Натираємо обережно, тільки торкаючись оцей верхній оранжевий прошарок, білу частину не зачіпаємо, саме вона в апельсині гірчить, тому натираємо лише верхній прошарок. Все це ретельно перемішуємо вінчиком до однорідності. Висипаємо сухі інгредієнти до вологих і ще раз ретельно перемішуємо вінчиком до однорідності. Ось таке красиве тісто получилося. Я не сказала, відразу, як починаєте готувати, відразу вімкніть духовку до 180 градусів, верх-низ без конвекції. Діаметр моєї форми 24 см. Ліпше взяти нероз'ємну форму, у мене такої немає, тому я використовую роз'ємну. Беру листок пергаменту, ось так його жмякаю І застеляю низ і бока форми. Виливаємо тісто в форму, розподіляємо. Можете декілька разів ось так прокрутити і навіть стукнути в поверхню стола, щоб вийшли великі пузирки повітря. І відправляємо випікатися в завчасно розігріту духовку 180 градусів приблизно на 25-30 хвилин. Все буде залежати від розміру вашої форми, від потужності духовки, орієнтуйтесь на це. Перші хвилин 20 духовку не відкривайте, дайте можливість пирогу піднятись максимально. Потім перевіряйте на суху паличку. З серединки пирога вона має вийти повністю сухою. Даю пирогу охолонути буквально 5 хвилин і виймаю його із форми. І ось в цей час якраз я вирішила готувати не пиріг, а тортик. Тому я розпочинаю готувати крем, а пиріг у мене трішки охолоне ще. Крем може бути будь-яким, сметанним, вершковим, заварним. У мене сьогодні класичний крем-чіз. Крему повинно бути небагато. У мене сьогодні 100 грамів вершкового сиру по типу Філадельфія, 100 грамів вершків жирних від жирністю від 30% і трішки цукрової пудри. Все це просто об'єднуємо. Цукрова пудра за смаком, можна використати звичайний цукор, у мене 2 столові ложки цукрової пудри. Ванільний цукор я вже не додаю, тому що пиріг досить такий запашний. Все це просто збиваємо міксером на середній швидкості до стану крему. Ось такий крем вийшов. Пиріг у мене вже ледь теплий. Я його зверху просто ось так намазую кремом. Ви можете його розрізати навпіл і намазати, вже оформити повністю як тортик, це вже за вашим бажанням. Одним словом, в будь-якому випадку у вас вийде дуже смачно, повірте. Ну і як бачите, я не зупинилася, вирішила, що декору недостатньо, тому в мене були отакі шоколадні драже, я зверху теж присипаю під колір гарбуза. І виходить ось така краса. Це дуже смачно, пиріг просто як пушок, він просто, я його ледь нарізаю, він такий м'який, вологий, смачний, крем. Одним словом, навіть замість тортика підійде, всі будуть охати і ахати. Готуйте обов'язково. Якщо вам відео сподобалось, натискайте на лайк, коментуйте це відео, мені це дуже важливо. Якщо ви ще раптом не підписані, підписуйтесь, чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей! Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!